Пролягла дорога від моїх воріт до твоїх воріт, як струна. То чому ж згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Але осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню цю візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я навколо зелень колос нею повен, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти завжди будеш в пісні біля мене.